Усім привіт ще раз. Я вімкнула запис, тож будемо починати. Е, Хто буде доєднуватися, то е, зможуть прослухати у записі те, що пропустили. Отже, сьогодні у нас е, тема для зустрічі – це моделі компетенцій. Це така невеличка частинка нашого навчальної, навчальної програми, основа, база для того, щоб розуміти, чому, для чого ми оцінюємо наших людей, на основі чого, звідки це взялося. Так? Е, і, і так, я бачу комент. Угу. Так, так, ви правильно розумієте. Більшість компаній не створюють власну модель компетенцій з нуля. Тобто є е, уже у нас певний приклад для наслідування та база. Ми беремо за основу визнані бізнес-моделі і адаптуємо під свої цілі, під свою культуру та ролі. Так, не потрібно винаходити велосипед, якщо він вже існує. Якщо є такі досить поважні гравці на ринку, які вже все це випробували, і люди з цим працюють. Тож нам не треба з нуля щось придумувати, ми беремо те, що існує, і обираємо підходяще для себе. Отже, що зараз у нас є? Є чотири основних моделей компетенцій, з якими працюють компанії. Найперша і найбільш популярна – це Korn Ferry Leadership Architect. Я думаю, що, можливо, ви чули також саме про цю модель компетенцій, вона дуже популярна в світі, бо це глобальна модель. Вона складається з компетенцій для керівників і спеціалістів, включає в себе стратегічне мислення, результати, вплив, управління людьми і лідерство, такі компетенції. Багато компаній беруть структуру і категорії, адаптуючи формулювання під власну культуру і рольові рівні. Тобто це базу, яку ми обрали, потім ми зможемо адаптувати. Як саме, я розкажу пізніше.
Отже, номер два модель компетенції Lominger або Korn Ferry Competency Framework. Раніше це була окрема модель Lominger, а зараз вона інтегрована у Korn Ferry і містить шістдесят сім компетенцій, які розбиті на ключові групи. Наприклад, мислення та аналітика, вплив, управління людьми, результати, інновації. Вона використовується для оцінки, розвитку та планування наступності. Тобто ви розумієте, що всі ці моделі компетенцій, вони е, вже випробувані і мають е, цільове якесь призначення, де вони будуть використовуватися найбільш ефективно. Але це не говорить про те, що для інших цілей використовувати не можна. Можна. Люди експериментують і знаходять для себе там якесь максимально ефективне рішення. Отже, є в нас ще третя модель Saville Competency Framework, S H L, наприклад, да, скорочено. Е, Ця модель орієнтована на оцінку потенціалу та продуктивності. Тобто цільове призначення, да, нам треба потенціал і продуктивність оцінити. Також використовується як основа для тестів, оцінки триста шістдесят градусів та для development центрів. Слід сказати, що багато організацій беруть категорії, адаптують їх у свої skill matrix та плани індивідуального розвитку. Також популярна модель, але також, якщо вона саме підходить під той рівень розвитку компанії, організації, так, коли вона саме туди заходить. Четвертий, четверта модель компетенцій – це Hay Group C E B Competency Model. Це класична модель для H R та лідерських позицій. Вона містить поведінкові і управлінські компетенції, це лідерство, комунікація, розвиток людей, стратегічне мислення. Часто використовується для performance management та succession planning. Тобто тут цільова аудиторія вже саме лідери та H R. Яким же чином компанії адаптують модель під себе? Як думаєте? <laughs> Напишіть. Угу. Ну, правильно, обирають. Тобто існують базові моделі Korn Ferry, S H L, Lominger.
Їх детально розглядають, і кожна компанія обирає та, яка їй більше заходить. Да, все залежить від того, який склад е, тих людей, які обирають, на якому етапі знаходиться компанія. Да? Тобто тут е, ем, немає якихось там рекомендацій, тут е, кожен орієнтується на свої вподобання. Що роблять далі? От обрали, наприклад, Korn Ferry, і е, що з тим робити? Е, Далі йде такий е, edition process, так, тут, е, редагування. Е, Тут що може відбуватися? Наприклад, якщо в нас є ця модель компетенцій, це не означає, що всі ці компетенції мають бути в нашій компанії, для нашої команди. Ні. Е, Тут компетенції можуть об'єднуватися, тобто група якихось компетенцій, і вона знаходить таке якесь узагальнене формулювання. Е, Або взагалі видаляють деякі компетенції, які нерелевантні бізнесу на даний момент. Е, Далі третій такий крок – це формулювання поведінкових індикаторів для рівнів junior, middle, senior, executive. Так? Тобто сама по собі ем, якась компетенція нічого не означає, якщо її не перекласти в поведінкові індикатори, да? Як вона проявляється. Бо можна сказати, там я ем, там, ну, маю високий рівень е, комунікативних здібностей, да, там, комунікую на вищому рівні. Але як це проявляється? Якщо е, ми ніяк не відслідкуємо, е, якщо ми не знаємо, як це буде проявлятися. Тому ці індикатори, вони, в принципі, е, дуже важливі. Ну і такий заключний крок – це інтегрування е, компетенцій в performance management, оцінку триста шістдесят градусів, skill-матрицю і, як заключний етап, е, план персонального розвитку. Бо план персонального розвитку – це робота трансформаційна, це завжди про компетенції. Якусь компетенцію мені треба покращити, підняти на вищий рівень. І саме цей план прописує, що саме я буду робити для того, щоб ця компетенція у мене була там на рівні сіньора, наприклад, да, бо зараз вона на рівні мідла. З цим ясно? Як інтегрують в performance management? Окей.
Ми знаємо, що о, у нас е, в перформанс-менеджменті є е, завжди інтеграція смарт-цілей. Так? У нас є ціль, е, з як- яка у нас по смарту, да, яка повинна бути релевантною, досяжною. І е, крім того, що у нас там є якийсь K P I, так, цифровий показник, що мені треба досягнути, у нас також там є поведінкові індикатори, які вказують на софт-скіли, які пов'язані саме з компетенціями. Так? Бо якщо ми будемо е, оцінювати лише результати в цифрах, чи буде це об'єктивною оцінкою? Як думаєте? Так, це не буде об'єктивно. Це буде дуже так е, витягнуто, да, так, там, пр- відсотків на тридцять правда. Е, Бо для того, щоб е, мати об'єктивну картину, то ми повинні оцінювати і е, наші компетенції. Як оцінюємо? Через оцінку триста шістдесят градусів. Так? У нас є фідбек-сесії, всі це знають, які проходять там раз на півроку, раз на рік. Mid-year check-in, да, так і end-year review. І от тут якраз ми також, крім перформансу, там, де чіткі K P I в нас стоять, так, ми і оцінюємо е, поведінкові ін- індикатори, які вказують на рівень компетентності. М, І далі, так, саме за результатами оцінки ми бачимо, з чим ми повинні працювати. Угу. Добре. Добре. Е, ну, я думаю, що якщо у вас є якісь питання по цьому, ви можете їх мені писати, і е, далі ми вже можемо продовжити якісь там практичні е, моменти, моменти уже без, без запису. Тобто, всім дякую, що долучилися сьогодні. Я думаю, що цей короткий такий е, огляд моделей компетенцій був для вас корисним.